Ми зараз поговоримо з нашим першим гостем на сьогодні. Це Геннадій Кобаль, експерт з питань енергетики. Пане Геннадій, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Два дні тому стало відомо, що Транснефть відмовилась платити за транзит нафти через трубопровід «Дружба». Цей трубопровід «Дружба» живив такі країни, як Угорщина, Чехія і Словаччина. Причому не те, що просто їх, їм постачав нафту, а це був, був основний їхній, їхнє отримання нафти. Скажіть, будь ласка, чому окупанти перестали оплачувати і чому вони, вони ж мають таку дружню Угорщину, чому вони не хочуть постачати їй нафту?
Ну, тут треба внести деякі уточнення е, і сказати, по-перше, е, вони не відмовилися платити, просто вони не можуть платити ввиду того, що введено санкції, і вони просто, Росія, е, Транснафта не може платити е, нормально.
Я перепрошую, але є інформація, що якби вони хотіли, вони б заплатили, тому що їм же за нафту платять, тобто вони могли теж знайти шляхи, як заплатити би за цей транзит.
Ну, зрештою, е, ситуація на сьогоднішній день е, так і вирішилася, що там знайшлася просто інша компанія, це угорська, угорська державна компанія МОЛ, яка, зрештою, взяла на себе якраз ці проблеми з платежами. Для України нічого поганого не відбулося, навпаки, е, нарешті е, Укртранснафта, це є дочірнє підприємство НАК «Нафтогаз України», перестала працювати напряму з окупантами, з російською компанією державною «Транснефть», і зараз будуть платити за транзит нафти через європейську компанію, угорську компанію МОЛ. Для нас це, звичайно, краще, і ми не будемо мати справу з росіянами, а будемо мати справу з угорцями. І збереження транзиту, з одного боку, це для державної компанії добре, для української ми отримуємо надходження за транзит. З іншого боку, звичайно, що транспортувати російську нафту не так вже і добре. Ну, в перспективі, я думаю, все-таки дружба – це південний її, південний напрямок, бо дружба є і через від Білорусі в Польщу, вона працює на сьогоднішній день. А це південне відгалудження нафтопроводу «Дружба» якраз іде в Словаччину і Угорщину. І ще хотів додати, що е, та нафта, практично, ну, там, вся нафта, яку отримує, отримують східноєвропейські держави, вони, вона постачається на підприємства угорської компанії МОЛ. Навіть коли ми говоримо про Словаччину, Словнефть, там де є таке підприємство нафтопереробне, воно так само належить угорській компанії МОЛ.
Угу.
Тому якраз збереження транзиту зацікавлені в першу чергу угорці, угорська держава, яка є основним власником цієї компанії МОЛ.
Пане Геннадій, скажіть, будь ласка, прокоментуйте одну інформацію. Напередодні радниця міністра енергетики Лана Зеркаль розповіла наступне, що, в принципі, угорці, які вставляли санкційні палиці в санкційні колеса катка, який їхав на Росію, йдеться про ембарго нафти, в принципі, можуть відмовитися від російської нафти. Яким чином вона розповідає, що навіть нафтопровід Одеса-Броди може доставляти нафту для угорців. Але чомусь для Віктора Орбана принципово саме, щоб це була там російська нафта і постачалася Росією в Угорщину. Е, і там взагалі назвала типу угорців і <clears throat> Будапештом нафтовими наркоманами, які сіли на російську голку і не хочуть з неї злазити. Е, це ймовірно перекрити там нафтопроводом Одеса-Броди е, постачання російської нафти?
Ну, треба е, розуміти обсяги. Ну, наприклад, е, транзит останні роки через Україну російської нафти складав п'ятнадцять мільйонів тонн. Це досить велика, е, великі обсяги нафти, і замістити її, от, наприклад, зараз не можуть постачати через е, Одеса-Броди, тому що заблоковано і росіяни блокують е, ну, постачання. Зараз фізично неможливо замістити постачання нафти е, в Угорщину.
Угу.
Тому, я думаю, принциповим для, принциповим питанням для Віктора Орбана є не то, чия це нафта, там російська чи азербайджанська, яку можна постачати. А тут принциповим питанням є якраз ціна. Росіяни дають добру ціну, скидки, вони фактично купили оцю лояльність Угорщини, лояльність Віктора Орбана до Росії. Тому я не думаю, що там якісь питання. Звичайно ж, якщо е, Угорщина, МОЛ, е, купляє нафту з великим дисконтом, то їм е, ну, дійсно цікаво купувати російську нафту, дешеву російську нафту. Під цю, під переробку цієї нафти налаштовані їхні підприємства, тому щось міняти, звичайно, їм не хотілося би. Але, зрештою, так, є можливість, якщо запустить, якщо закінчиться війна, коли закінчиться війна, і коли Україна зможе приймати танкери е, в Південному, тому тоді ми можемо постачати, е, шукати можливості постачання іншої нафти з інших джерел. Це може бути і Азербайджан, це може бути казах, казахська нафта, тому е, дійсно в цьому сенсі є резон подумати про інші джерела постачання нафти, які би ми могли самі запропонувати угорцям.
А дивіться, давайте ще раз поговоримо про альтернативні джерела нафти для Словаччини, яка є залежна на дев'яносто відсотків від нафтопроводу «Дружба» і Угорщини, яка на шістдесят п'ять відсотків, це офіційні дані. А, тому що саме в шостому пакеті санкцій такі країни, як Чехія, Словаччина і Угорщина, їм дозволено на кілька років відтермінувати повне ембарго нафти російської, бо всі інші країни Євросоюзу до кінця року відмовляться. Тому що дружба була єдиним для Угорщини, в тому числі Словаччини, джерелом нафти. Які є альтернативи тепер для них, аби отримувати хоч якийсь обсяг нафти?
Альтернативи завжди були, але тут треба дивитися, наскільки вони економічно доцільні. Якщо ми говоримо про Угорщину, наприклад, там, чи Словаччину, можливість отримання через нафтові термінали е, Середземного моря чи Адріатичного моря. Тут є дійсно можливість, але так само треба зважувати на обсяги. Якщо вони, е, підприємства підключені до, е, скажімо, нафтопроводів, то їм зараз шукати е, нафту. Нафта в світі зараз дорога. Угорці купляють нафту зі скидкою, зі знижкою значною в Росії. Тому знайти нафту можна завжди.
Ну та, але де зараз їм купувати, якщо дружба вже не качає їм нафти?
У них є запас на кілька, там, на два тижні, чи на тиждень, чи на два запас нафти, там термінали є. І я думаю, що е, у них буде можливість, скажімо так, вирішити питання. І в вирішенні цього питання так само зацікавлена е, українська компанія, щоб отримувати кошти за свою роботу. Це велике підприємство, і п'ятнадцять мільйонів тонн транзиту за рік – це досить е, великі обсяги.
А якщо говорити загалом про, от ми знаємо, що якщо країни Європи до кінця року обіцяють, тобто вони зараз активно наповнюють свої сховища, тому що вони задекларували в шостому пакеті, що вони відмовляються від нафти. Скажіть, будь ласка, наскільки Росія втратить ринок відсотково, можливо, ви знаєте, і чи вона має чим е, знайти альтернативу ринку європейському?
Можливість знайти альтернативу у нафт, постачаннях нафти, звичайно, є, і Європа це питання вирішить. Ну, можливо, за винятком тих е, країн, Словаччина і Угорщина, для яких якраз цей, е, в цьому пакеті передбачені е, винятки. Винятки якраз і передбачені в тому плані, що вони будуть, е, для них відтермінування є. Ні Угорщина, ні Словаччина не мають виходу до моря, і замістити їм постачання російської нафти буде трошки важче. Але це можна зробити, оскільки там Європейський Союз має, скажімо так, єдиний ринок, і Угорщина там, чи Словаччина можуть отримати через Польщу, через Хорватію додаткові обсяги нафти на заміщення російської. Що стосується, наприклад, інших країн, то там, звичайно, що питання простіше вирішується. Більшість нафти постачається танкерами, і замістити ту невелику кількість російської нафти можна буде досить швидко, і це передбачено вже до кінця року.
Ні, пане Геннадій, я мав на увазі, чи Росія зможе знайти повноцінну заміну європейському ринку, і, на, і скільки вона втратить е, через те, що Європа відмовиться від їхньої нафти?
Ну, європейський ринок для російської нафти є, є основним. Це, по-перше, і в обсягах, і Європа це є, скажімо, багатий регіон, і знайти йому заміну буде практично неможливо. Є там, ми знаємо, є там в кілька разів збільшилося постачання нафти в Індію, але досить подивитися, де знаходиться Сибір російська і де знаходиться Індія. І можна зрозуміти, що Індія не може бути, скажімо, альтернативою європейському ринку нафти. Тому що для, до Індії там ближче знаходяться персидські країни, і постачання нафти звідти буде набагато дешевшим, ніж постачати нафту в Росію.
Ну, але Росія пропонує там суттєві знижки для цієї нафти.
Коли нафта коштує сто доларів за барель, ці знижки працюють. Коли нафта буде коштувати п'ятдесят доларів, знижки в тридцять доларів на барель, вони не будуть працювати. І, звичайно, що е, ситуація для Росії
А звідки, вибачте, пане Геннадію, звідки така впевненість, що нафта буде коштувати п'ятдесят доларів?
це не впевненість, це, е, скажімо, тенденція. Якщо там нафта коштувала там сто двадцять - сто тридцять доларів місяць тому, зараз вже коштує дев'яносто два. Тобто це циклічні процеси, і е, вони, нафта то дорожче, то дешевше. Ми не будемо, е, як це, е, пророками, якщо скажемо, що там рано чи пізно ціни впадуть, тоді будуть, тоді якраз і настануть проблеми для російського експорту. Зараз, коли в світі ціни на енергоносії залишаються високими, от такі речі для Росії не є смертельними. Я маю на увазі там падіння фізичних обсягів. А коли на падіння фізичних обсягів експорту накладеться ще дешева ціна, от тоді для Росії настануть насправді важкі часи. Ну і е, якщо ми говоримо про е, там альтернативні ринки збуту, там Китай, Китай дуже складний ринок, для Росії так само. Там ринок великий, проте е, на цей ринок так само дуже багато інших країн націлено. І е, там конкурувати Росії в Азії за азійські ринки, за Індію, за Китай буде дуже складно.
Ви розповідали вже не раз, згадували, що Угорщина, Будапешт має якийсь нереальний дисконт з боку Росії щодо постачання нафти і газу. Чи вам відомо у цифрах, які це знижки?
Ну, на сьогоднішній день дисконт на російський Юралс складає двадцять п'ять, там іноді це може бути тридцять доларів за барель нафти.
Угу.
Це досить великі знижки, але е, наголошую, що поки е, ціни на нафту залишаються високими, дисконт працює. Як тільки ціни підуть нижче там сімдесят доларів, цей дисконт буде грати е, проти Росії, і видобувати нафту, продавати її з дисконтом просто стане економічно недоцільно. І воно зараз уже доволі складно для Росії видобувати нафту, мати величезне логістичне плече і продавати її з дисконтом, воно і зараз вже б'є по економіці Росії.
Окей, а за вашими прогнозами, коли от е, стане невигідний цей дисконт на, е, ці, на нафту і постачання для Росії, коли, тобто, ціни на, на нафту впадуть до того рівня, е, що стане Росії невигідно продавати з дисконтом і видобувати власну нафту?
При сімдесяти доларах за барель продавати нафту з дисконтом двадцять п'ять тридцять доларів буде для Росії вже дуже складно. Коли ціни опустяться до п'ятдесяти, тут можна вже забути про російський видобуток нафти.
Я запитую, послухайте ще раз, можливо, не погано сформулював запитання, коли от ці ціни на нафту впадуть? Через півроку, через рік, через два?
Ну, тут насправді дуже складно.
І від чого це залежить?
Дивіться, є кілька ключових складових, які визначають ціну на нафту. В першу чергу, звичайно, що зараз ціни на нафту прив'язані до ситуації в світовій економіці. Як тільки починається рецесія, падіння е, росту економік, основних там, наприклад, там Китай, Сполучені Штати, ціни на нафту одразу йдуть вниз. Якщо ми говоримо про ситуацію, наприклад, в, е, там, в падінні е, там, видобутку, е, тоді навпаки ціни можуть е, рости. Тому е, по часу це важко передбачити. Ми не знаємо, коли там, наприклад, ковід може впливати дуже сильно на ситуацію в економіці і на споживання нафти.
Окей.
Як тільки ситуація в економіці е, погіршується, ціни на нафту починають падати.
Зрозуміло. Пане Геннадію, дякую вам, що ви змогли до нас ввімкнутися і розповісти про те, що робити таким країнам, як Угорщина і Словаччина, з тим, що вони вже не отримують нафту по нафтопроводу «Дружба». Дякую вам. З нами був Геннадій Кобаль, експерт з питань енергетики.